Скрипка грає, серце крає. Правиця зі смичком молодого скрипаля ніби живе своїм окремим життям. І здається, що окрім віртуоза та його коханої музи скрипки нічого у світі не існує. Йому лише 21, а він вже зі скрипкою на «ти». Адже за плечима Богдана неабиякий музичний досвід з дитячого Євробачення та Ікс-фактора. Навчався музикант у найкращих музичних вишах Європи – Києва, Львова та Кьольна. Та розпочинав Богдан з 13-ї музичної школи та Криворізького музичного коледжу, який і вивів талановитого хлопця у широкі музичні світи. Нині він опановує майстерність виконавця в Кьольнській музичній школі.
Я їхав в першу чергу за кордон не через сам той закордон міфічний, а все-таки через вчителя. Я просто їхав до Віктора Третьякова, у якого я дуже, дуже хотів навчатися, і жодної миті про це не жалкую, тому що я там отримав дуже багато для себе. Не кожен здатен витримати цю справді напругу, конкуренцію. Це досить непросто. Треба мати більше, ніж просто вміння грати на інструменті, треба вміти ще зараз себе показати. Все-таки в наш час медіа дуже важливо. Треба ще себе правильно, напевно, піарити, щоб на конкурсах, власне, щоб там щось отримати.
Это очень перспективный молодой человек, который, получив основу музыкального образования на Криворожье, замечательно воплотил свои мечты профессиональные, творческие в учебе в консерваториях Украины. И сейчас, обучаясь в очень одной из лучших музыкальных академий Германии, дает нам возможность начинающим музыкантам в том числе понять, что, минуя X-Factor, можно добиться самых-самых высоких результатов в своей профессиональной деятельности.
Его приезд сюда уже складывающимся серьезным музыкантом в этом возрасте, это ему 22 будет, очень интересен для нашего города.
Та щоб чогось навчитися, не досить знати ноти та володіти навичками. Крім знань, треба ще бути готовим до цього психологічно. Переживати кожну композицію слід на сцені.
Треба вірити в себе, і якщо ти займаєшся улюбленою справою, то це все зробить. Весь цей рівень емоцій, вся ця палітра, вона настільки широка і настільки різнобарвна, що якщо ти не будеш в це справді вдумуватись і це пропускати через себе, то неможливо справді добре грати музику.
Переливи чарівної скрипки Богдана принадили на концерт чимало юних шанувальників високої музики, які обрали її своєю вранішньою зорею. 8 вересня на сцені музичного коледжу у виконанні віртуоза пролунали два твори всесвітньо відомих композиторів. Хлопець намагався продемонструвати здобуті навички і знання про класичну музику та сучасну скрипкову техніку й школу.
Этот музыкант выпустился с нашего училища, учился здесь, и хотелось бы посмотреть, чего он добился, чего можно добиться в жизни. И, конечно же, поблагодарить учителей, потому что если бы не они, никто бы не стал бы профессионалом.
Про талановитого музиканта Богдана, певна річ, почують у світі ще не раз і не двічі. Мандруючи світами та дорогами життя, він не забув основної – дороги до рідної домівки. Бо ж заграти для земляків – найперша справа.